Доброго дня всім. Прибули ми сьогодні на пасіку. Триває основний медозбір. Частина вуликів тут вже викачана, частина ще в процесі і в роботі. Коротко вам розкажу по вуликах, що в нас тут відбувається і які моменти в нас наявні на сьогоднішній день. Ці вулики підселені матки, забрані бджолопакети. Бджолопакети ми, в принципі, робили на 5-4 рамки, забирали готовий запечатаний розплід разом з бджолою. До них підселювали матки. Це є два вулика, переселені орієнтовно десь 4 тижні тому. Минулого тижня переглядали. От сіють дуже непогано, доставляли рамки з вощиною. Цей вулик це також експериментальний був, в ньому було поселено, забрано бджолопакети, але матки ми сюди не давали, забирали бджолопакети з ройовим маточником. Матка вже вийшла, зробила собі обліт на даний момент. От, сіє теж непогано. Проблем не було. З них ми брали відводки. З початку весни забрали по два відводки. От, матки забирали нові, тут вже є молоденькі. В принципі, тут орієнтовна кількість рамок десь 15. Що в цьому, що в цьому. Це двойний у нас вулик, як бачите. Аналогічно тут брали відводки з іншої пасіки. От, пізніше ми на неї поїдемо, переїдемо. Непогані бджолосім'ї. От, куплені. Коли ми, Микола, їх купили?
Травень місяць.
Травень місяць.
2022.
В травні місяці ми їх привезли, поставили сюди на пасіку, взяли з одного бджоляра, який закинув дане діло і не мав коли займатися.
Аналогічно, матки ми не забирали з попередніх пасік, бо в принципі там у нас були не бджолопакети. Забирали ройові маточники, маточники тихої заміни і поселяли сюди. Матки облітували, в принципі, питань поки що немає по них. За весь період, скільки переглядали, сіють добре, вощину доставляли, рамки доставляли. Це самий у нас слабенький, проблемний даний вулик. Ми його забрали 2 тижні тому, брали аналогічно з сім'ї, яка вивела загальні ройові маточники. Сім'я сама по собі була сильна. Доставляли до нього 5 рамок, плюс загальний ройовий маточник ми залишали. Дали їм води всередину, дали рамки з медом. Сам по собі він слабенький, дуже слабо відбивається. Якщо ми робили експерименти, залишали маточники і забирали тільки маточники, вулики відбивались непогано і гарно, то цей самий-самий слабший, швидше всього будемо його сьогодні підсилювати. Як будемо підсилювати, ми вам пізніше покажемо. От, експериментуємо, дивимося. Ну і в процесі кожного вулика будемо показувати, де зустрічаємося з якоюсь проблемою, де зустрічаємося з якимись нюансами. Нюансів є багато. От. Але на даний момент пасіку починали ми з 4 вуликів, як говорив в попередньому відео. От на сьогоднішній день досить непогана пасіка, досить непогана кількість. Також двойний вулик, він весняний. З нього сьогодні будемо качали. Боковий вулик минулого тижня, 4 числа ми були викачали. Приніс дуже багато меду. В принципі, як на 18-16 рамок, досить гарно. Ці всі вулики, які вже наявні, це і весняні вулики, крім бокового з сонечком. Сонечком переселяли десь приблизно півтора місяця тому, так же само робили відводок. От, починаємо медозбір. По ходу ми вам все покажемо, все розкажемо і скажемо, що робиться. Я думаю, що зараз.